Цієї ночі Житомирщина знову опинилася під ворожим вогнем. Внаслідок російських обстрілів загинула дитина 2021 року народження. Ще п'ятеро людей зазнало поранень.
І там наверх ви можете.
На території області зафіксовано кілька прильотів та падіння уламків. Один із дронів влучив у багатоповерхівку Житомира.
Сюди прилетіла ось ця штучка від шахеда. Ось така вона. Так, щоб ви розуміли, як моя нога. В дитячу кімнату. А на балконі у нас? А на балконі мотор від шахеда.
Наразі відомо, що під час обстрілу загинула 4-річна дівчинка. Лікарі боролися за її життя, але врятувати дитину не вдалося.
О 7:10 вже розпочата була реанімація. Десь 7:05 отак привезли. Ну, вже критична така ситуація. А в дитини практично не визначалося. Пульсу на периферії не було, зіниці були розширені, дихання не було. Єдине, що вони аускультативно вислуховували тільки поодинокі, як будто би серцеві скорочення.
Старша сестра загиблої дівчинки зараз у реанімації. Вагітна мама та батько перебувають у лікарні з опіками. Будинок зруйновано, сім'я втратила все за лічені години. Також вночі були пошкоджені житлові будинки у Станишівській громаді. Проте через обмежений доступ до місця руйнувань журналістам телеканалу СК1 не вдалося зафільмувати наслідки обстрілу. Голова Станишівської сільської ради Юрій Матвійчук став свідком прямого влучання у житлові будинки. Каже, особисто допомагав постраждалій вибирати з будинку під час пожежі.
Наразі постраждали два будинки, які потребують суттєвих ремонтних робіт, десь щось демонтувати, житлові будинки і господарські приміщення з гаражами, автомобілі. Ще десь близько 9 будинків постраждали внаслідок, що повибивались вікна вибуховою хвилею, двері. Ми зараз чекаємо, поки відпрацюють всі необхідні служби над даною подією, і тоді вже будемо працювати безпосередньо з людьми по протоколу, надавати матеріали, ті, що необхідні, будемо об'єднуватись з сусідами, прибирати, допомагати, ну і відповідно вже будуть люди подаватися на єВідновлення для компенсації.
На місцях прильотів працюють члени відповідної комісії Житомирської міської ради та фахівці Держекоінспекції. Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал СК1.
18 грудня внаслідок пожежі постраждала квартира ветерана російсько-української війни Ігоря Фасолі.
Ну, на кухні згоріло все, мебель, там, холодильник, там все, що там було, все погоріло. Кімнати самі не горіли, але двері були відчинені і все в сажі.
З початку 2023 року Ігор став на захист України, а через 6 місяців він отримав поранення, внаслідок якого втратив кінцівку. Після повернення до цивільного життя ветеран працює вчителем у ліцеї та викладає предмет «Захист України».
Робимо на те, щоб вони розуміли, що робити, коли навіть прості тривоги, що таке тривожна валізка, як користуватися турнікетами, в яких випадках користуємося, ну, певними такими засобами. Вивчаємо військові аптечки, те, що там знаходиться, як ним користуватися, для чого воно, в яких випадках.
Ігор також є капітаном житомирської команди з ампфутболу «Титани». Ветеран адаптується до цивільного життя, займається спортом і робить усе, аби забути пережите на війні. Пожежа ж забрала не просто дах над головою, а й місце спокою.
Дружина почула тріскіт на кухні. Коли вона прийшла на кухню, горів холодильник. Ну, вона почала кричати, я схопився, вискочив сюди, поки я навіть забувся за свої милиці, я на одній нозі прицибав на цю кухню, то тут вже була повна кухня дима чорного, і вогонь вже аж на стелю зайшов гіпсокартонну. Ну і ми швидко почали виходити з квартири, бо розуміли, що ззаду холодильнику стоїть газовий стояк. І був дуже великий ризик, що загориться газ самий. Викликали пожежну, будили сусідів.
Ігор планує зробити капітальний ремонт на кухні та в коридорі, а також відновити інші кімнати. Однак наразі для сім'ї це непідйомні витрати.
В кімнатах плануємо просто зняти шпалери, переклеїти їх. Ну, мебель будемо намагатися відмити, техніку. Ну, її ніхто не включав. Ну, спробуємо завести до якихось майстрів, щоб вони помили, почистили, якось, можливо, спасемо ці телевізори, тюнери, там всяке таке. Каміння єдине там прийдеться зняти, бо його нереально відмити, воно пористе, то воно там сажа позаходила. А коридор і кухня, то все спочатку. До голих стін, до кирпича доберемося, зіб'ємо штукатурку, зіб'ємо все і будемо перештукатурювати.
Аби підтримати ветерана і допомогти йому у відновленні квартири, ви можете зробити донат за QR-кодом на екрані. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Різдво – одне з найважливіших християнських свят року. Цьогоріч у Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомира різдвяні богослужіння проведуть 24 та 25 грудня.
24 грудня о 8 годині вранці царські часи, Божественна літургія і вже прославлення народженого Спасителя. Ввечері Святкова велика вечірня о 16 годині, і ми вже починаємо колядувати, прославляти Господа. Святкове богослужіння на Різдво Христове о 6:45 і о 9 годині вранці.
Після кожної літургії у соборі щоденно колядуватимуть, прославляючи новонародженого Ісуса Христа. Колядки співатимуть до 1 лютого. Також щоденно до Нового року у Свято-Михайлівському соборі будуть проходити святкові богослужіння.
Щоденне богослужіння у нас з понеділка по п'ятницю о 8 годині вранці, вечірня о 17, субота і неділя о 9 годині вранці.
31 грудня вечірні богослужіння відбуватимуться о 16:00.
Ми дякуємо Богу за всі великі благодіяння, які ми отримали в минулому році, просимо у нього заступництва.
1 січня богослужіння проведуть о 10 годині ранку.
Після якої прохання і благословіння на наступний, на прийдешній рік, і просимо захисту для всіх українських військових, просимо у Бога благословіння на те, щоб прийшов мир справедливий в Україну, щоб всі українські воїни, наші батьки, сини, брати прийшли додому, і наші дівчата, які сьогодні воюють, захищають нас, прийшли додому здоровими з перемогою.
Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Різдво – це свято, яке зазвичай проводять з рідними. Сім'я збирається за великим столом, куштує українські страви і проводить час у теплій атмосфері. Запитаємо у житомирян, планують вони відзначати свято традиційно чи мають інші плани?
Так як чоловік військовий, я якось його і не святкую без нього. Тому поки що в колі сім'ї, звичайно, вечеря і все.
Ми на роботі.
Да, ми працюємо.
Ой, ніяк не планую.
А чому?
Ну, якось не до святкування. Такий стан якось в країні і в душі, що ніяк.
На роботі.
Після сьогоднішнього ранку щось не дуже хочеться розказувати, як плануєш. Так що будемо жити, будемо бачити. Головне, щоб у нас був мир і перемога.
Я буду на роботі.
Я теж допізна працюю, потім з батьками, мабуть, трошки посидимо.
Я, можливо, 26-го аж піду до бабусі. І на цьому все, я думаю.
От приїхала до зятя, до дочки, привезла песика. А так, я взагалі з Києва. У мене там внучка вагітна, ми чекаємо на Новий рік. Я правнучку вже Соломійка.
Ну, не знаю як. Ну, настрій не святковий. Настрій не святковий. Може, в церкву, а так. І на ялинку подивлюся зараз.
Я планую святкувати Різдво вдома своїми рідними. Да, нічого особливого, звичайні страви, без переїдань, без нічних оцих дозорів. Простий такий звичайний відпочинок сімейний.
Напевно, як і всі. Головне Щоб було тихо, щоб було затишно в кругу сім'ї. Ну і, звісно, користуючись нагодою, хочу привітати всіх з Різдвом Христовим, з Новим роком, щоб всі були живі, здорові, всім нам миру і щоб всі були здорові.